Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: Охороно моє та твердине моє, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве з тенет та з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся, ти, щита лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає ані зарази, що в темрі виходить. Ані муровиці, що нищить у півдні, Паде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся, і зарплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за свої пристановища, тебе зло не спіткає, і до намету твого не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив камінь своєї ноги. На левої вожати ти наступиш, а ливчука, і крокодила, ти будеш топтати. що бажав і мене, ти його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім: я з ним буду у недолі, врятую його і прославлю його, і довгості днів я насичу Його, і він бачити буде спасіння моє.